Всім привітик, дорогі друзі! Мене звати Sophia Severina, і я, як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ви побачите невеличкий влог про те, як ми збираємо речі. Так, збираємо речі. Бо, як ви знаєте, ми 3 тижні тому переїхали під Київ, тому що я втратила батька і ми вирішили бути ближче до своїх рідних. Але нам треба поїхати в містечко, в якому ми раніше жили, десь на 2-3 тижні, щоб вирішити деякі питання. Тому сьогодні ви побачите влог, як ми збираємося у дорогу. Влог з поїздки буде у мене в Ютубі, тому підписуйтесь. А ми починаємо. І так, ранок у мене почався з ранкової рутини та сніданку, а потім ми з моєю мамою і моїм двоюрідним братиком Тімурчиком почали збиратися на вулицю, тому що нам треба сходити в магазин і купити їжу в потяг на завтра. Ось так я виглядаю. Дуже-дуже багато бузку квітне, це просто нереально, дуже-дуже красиво. Мені дуже подобається бузок. І взагалі весна мені дуже подобається, бо вона радує нас великою кількістю квітів. Я це просто обожнюю, просто подивіться на цю красу. І так, ми вже прийшли в магазин, ми купляємо небагато. До речі, ми побачили ось такого маленького песика, він був дуже-дуже класний. Ми купуємо небагато, бо у нас потяг прибуває в 6 ранку, тому ми лише повечеряємо. І так, ми прийшли. Я вирішила трохи відпочити і з'їсти ось такі глазуровані сирочки. Цікавий факт про мене, я просто обожнюю глазуровані сирки. І мені цього було мало, тому я вирішила ще з'їсти ось такий дубайський батончик зі смаком дубайського шоколаду з Аврори. Дуже-дуже смачний. Ну, а далі ми почали збиратися. Я почала складати спочатку свій одяг, а потім і всі інші свої речі. Ми беремо дуже-дуже небагато, бо не хочеться вести багато і нам стільки не треба. Ну що ж, друзі, ось такий невеличкий влог у мене вийшов, зовсім-зовсім маленький, але я поділилася з вами всіма новинами. І, як я вже сказала, влог з того, як ми будемо їхати, буде у мене на ютубі зовсім скоро, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Коротше, ось такі справи. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю. Дякую вам за перегляд і за увагу. І всім до зустрічі у нових відео. Всіх дуже-дуже сильно люблю.